Вітаю в ефірі 27 каналу «Регіональна служба новин». Про головні події життя регіону дивіться далі. Безробіття з жіночим обличчям. Понад 55% безробітних в Україні – жінки. Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям» прямує Україною. Донеччина передала пам'ятні символи Дніпропетровщині. Сім викрадених автомобілів та ДТП зі смертельним наслідком. Донеччанин заробляв тим, що крав автомобілі марки «Газель». Хокейні баталії та перша поразка. ЦСКА переміг Донбас з рахунком 4-1. Забезпечення енергетичної незалежності та енергоефективності – одне з базових завдань програми активізації економіки. На цьому прем'єр-міністр України Микола Азаров наголосив, відкриваючи традиційне засідання уряду. Українські підприємства істотно поступаються конкурентам саме через надмірну вартість енергоносіїв, а це з'їдає кошти, які можна було б спрямувати на модернізацію виробництва. Не оминули увагою під час засідання й інші важливі питання, зокрема державну підтримку підприємств хімічної галузі та збереження об'єктів культурної спадщини держави. Головною ж темою на порядку денному, поза сумнівом, став розгляд держбюджету на 2014 рік.
Стабільність державного фінансування, економічного розвитку та соціального захисту громадян стануть головними параметрами держбюджету. Микола Азаров зазначає, проблеми економічного характеру мають бути усунуті, адже наразі серед поширених нарікань з боку малого і середнього бізнесу є надмірне втручання органів контролю та правоохоронців у підприємницьку діяльність.
Не буду випереджати дискусію щодо параметрів цього складного бюджету. Зазначу лише, що основні параметри бюджету ми повинні збалансувати таким чином, щоб забезпечити стабільність державних фінансів, завдання економічного розвитку і соціального захисту громадян. Це головна вимога до проекту державного бюджету на наступний рік. Тим часом уряд продовжує створювати умови і стимули більшої свободи економічної діяльності в Україні.
Серед головних завдань програми активізації економіки – енергетична незалежність та енергоефективність, зазначають в уряді. За словами Миколи Азарова, українські підприємства істотно поступаються конкурентам саме через надмірну вартість енергоносіїв. Як наслідок виникають непорозуміння з головними імпортерами газу. Приклад таких проблем є хімічна галузь, де витрати на сировину і енергію 0,9 собівартості.
Іншого способу, ніж зменшувати енерговитрати і знаходити альтернативу надто дорогим російським газу і нафти, для нас не існує. Така залежність, яка є в Україні, нам не по кишені.
Так, останніми роками власники зупинили роботу Херсонського, Одеського, Надвірнянського, Дрогобицького, Лисичанського нафтопереробних заводів. Низька глибина переробки нафти на вітчизняних заводах та неприйнятно малий у порівнянні з сучасними технологіями вихід світлих нафтопродуктів не забезпечують рентабельну роботу на дуже дорогой російській нафті.
Наразі в українські підземні сховища закачано 14 мільярдів кубометрів газу. Втім, до 1 листопада запаси планують поповнити ще на 18 мільярдів. Що ж стосується безвідсоткових кредитів з Росією, ведуться активні переговори, зазначив Едуард Ставицький. Зокрема, Україна має на меті продовжувати збільшувати запаси зимового газу. Однак за чий рахунок буде відбуватися завантаження і зберігання – питання, яке, за словами міністра енергетики, все ще у процесі обговорення. На сьогодні ж Україна продовжує співпрацювати з Європою.
Одним із ключових пріоритетів нашого співробітництва є забезпечення реверсних поставок газу з Європи та створення східноєвропейського газового хабу на нашій території. На сьогодні ми активно опрацюємо питання реверсного постачання природного газу за допомогою існуючих транспортних потужностей. Зокрема, вже реалізовано декілька окремих контрактів щодо постачання природного газу в нашу державу.
В планах урядовців також розробити зміни до законодавства, які позбавлять співробітників міліції повноважень складати протоколи за порушення правил торгівлі на ринках. Адже, за словами Миколи Азарова, міліція має запобігати злочинам та слідкувати за безпекою громадян. Зазнають змін і адмінпослуги з держреєстрації нерухомого майна. Новий законопроект урядовців розширить повноваження нотаріусів.
Всесвітня конференція Міжнародної асоціації прокурорів розпочала свою роботу у Москві. У конференції бере участь українська делегація на чолі з генеральним прокурором України Віктором Пшонкою. До складу українського представництва увійшов і прокурор Донецької області Олег Сюсяйло. Участь у цьому заході беруть понад 700 прокурорів, які протягом декількох днів обговорюватимуть широке коло питань щодо застосування законів. Крім того, спеціалісти розглядатимуть питання діяльності прокурорів поза кримінальною правовою сферою. Ще один район Донеччини виходить на фінішну пряму реформування медичних закладів. Для того, щоб Мар'їнський район остаточно перейшов на новий рівень медичного обслуговування, залишилось відкрити 4 амбулаторії. А про те, що вже зроблено, дізнайтесь у сюжеті.
За рік у Мар'їнському районі у рамках реформи системи охорони здоров'я пройшла оптимізація лікарень. Кількість койкомісць у лікарнях району зменшилась, однак якість лікування стала кращою.
Что касается обеспеченности населения, значит, по Марьинскому району у нас обеспеченность амбулаториями, которые обслуживают сельское население, составляет 3,13, Норматив 3,33, поэтому открытие двух амбулаторий это как раз закроет тему. Вот с городским населением несколько хуже. В Марьинке 0,87, у нас должно быть больше единицы. Поэтому открытие амбулаторий в городах Марьинка, Красногоровка – это та задача, которая стоит. То есть сеть, еще 4 амбулатории, и я думаю, что сеть будет полностью сформирована.
У травні 2012 року на базі Мар'їнської лікарні було відкрито пункт невідкладної медичної допомоги. А цього року цей центр отримав 154 одиниці медичного обладнання, 17 автівок та 20 велосипедів. Також в центрі є 63 комп'ютери і власний сервер.
Пункт это, так как он работает круглосуточно, продолжает свою работу, и вечером пациенты имеют возможность прийти сюда, сделать любые виды внутримышечных инъекций, вливаний, внутривенные вливания, различные виды перевязки. То есть население широко этим пользуется, это удобно, потому что пункт работает круглосуточно.
Лікарні Мар'їнського району забезпечені лікарями та медичним персоналом майже на 67%. І для того, щоб кількість медиків у подальшому збільшувалась, влада матеріально заохочує майбутніх ескулапів.
С целью закрепления медицинских кадров на селе и повышения социальной защищенности медицинских работников в 2012 году для семейного врача в селе Дачное выделена служебная квартира. С апреля 2012 года внедряются новые условия оплаты труда медицинских работников первичного звена в зависимости от объема и качества предоставленной медицинской помощи. При этом средняя заработная плата врачей составила 3618 гривен, медицинских сестер 1960 гривен.
Зараз на одного сімейного лікаря Мар'їнського району припадає 1500 пацієнтів. Однак фахівці кажуть, що така цифра цілком нормальна. Подібна система лікування задовольняє і лікарів, і самих пацієнтів.
Я и к семейным обращаюсь с любым вопросом, то есть то, что меня волнует, я не буду стоять в очереди к узкому специалисту, сразу обращусь к семейному доктору.
Наразі в Мар'їнському районі мешкає майже 85 тисяч осіб. І для покращення обслуговування пацієнтів у найближчий час планується розподілити рівні медичної допомоги. Таким чином будуть зекономлені ресурси та підвищаться рівні кваліфікації самих докторів. Катерина Яковенко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Візит німецької делегації з Бохума до міста побратима Донецька триває. Так, гості з Європи відвідали відділення дитячої онкогематології Інституту невідкладної та відновлювальної хірургії імені Гусака, яке регулярно отримує матеріальну та консультаційну допомогу з Німеччини. Зустрічали представників товариства «Бохум Донецьк» діти, їхні батьки та організатори благодійних акцій.
Вже понад чверть століття небайдужі люди з німецького міста Бохум допомагають дитячому відділенню онкогематології Інституту невідкладної та відновлювальної хірургії імені Гусака. За цей час надані кошти допомогли закупити медичне обладнання, меблі та іграшки для маленьких пацієнтів. І, звичайно ж, знову опинившись у місті побратимові, представники німецької делегації скористалися нагодою завітати до лікарні. Цьогоріч до них приєднався і новопризначений генконсул ФРН у Донецьку Детлеф Вольтер.
Сегодня очень Важный день. У нас друзья из Бохума приезжали, и все радуются, что это сотрудничество так успешно. Я новозначенный генеральный консул Германии только 10 дней назад приехала. Но у меня большая честь быть здесь сегодня на этом гуманитарном мероприятии.
Гості, звичайно ж, прийшли не з порожніми руками. Принесли іграшки та канцелярські набори для малечі, а також гроші, зібрані в Бохумі. Загалом ж німецьке місто допомагає відділенню ще з 1992 року. Приїжджають до шахтарської столиці кожні 2 роки.
Они каждый год помогают, да, они не помогают и на медикаменты, они помогают, присылают всякие материалы, например, шприцы, удлинители, там всякий вот такой вот, ну, вспомогательный инструментарий, который нужен. Затем они, вот хотим купить центрифугу, они нам помогли, и я думаю, что в скорости у нас будет эта центрифуга, которая нужна специально вот там для диагностики нейролейкемии.
Мы каждый год даем деньги для лекарства. Это 80 тысяч евро и 20 тысяч евро для медицинских принадлежностей.
При цьому одним відділенням гості з Бохума не обмежуються. Активно співпрацюють також із місцевими благодійними фундаціями. Зокрема, допомагають дітям, хворим на цукровий діабет та колишнім в'язням Другої світової війни. Гліб Шимовнів, Олександр Датиненко, Регіональна служба новин.
З 2014 року випускники українських вишів отримуватимуть додаток до диплому європейського зразка. Кабмін вже прийняв відповідну постанову. Документ друкуватимуть українською та англійською мовами. Він стане обов'язковим додатком до всіх дипломів про вищу освіту. Новий додаток до диплому містить розширену інформацію про отриману кваліфікацію та навчальні досягнення випускника вищого навчального закладу. Слід зазначити, що документ єврозразка є одним з ключових моментів узгодженої системи функціонування служби пошуку роботи і місця навчання в європейських країнах. Данину пам'яті жертвам трагедії 11 вересня віддали у США в 12-те. У 2001 році терористи-смертники, захопивши літаки, атакували вежі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку та будівлю Пентагону у Вашингтоні. Теракт забрав життя майже 3000 людей та став поворотним моментом у внутрішній та міжнародній політиці не лише Сполучених Штатів, а й всього світу. Пам'ятні заходи за участі сімей загиблих, рятувальників та героїв тих трагічних днів відбулися в національному меморіалі найбільшого у світовій історії теракту. Починаючи з 2002 року, 11 вересня відзначається у Штатах як День патріота, а з 2009 року день набув статусу загальнонаціонального дня служіння і пам'яті.
Україна посіла 10-те місце в світі за зростанням цін на житло за даними Global House Price Index за період з другого кварталу 2012 року по другий квартал 2013. Загалом річне зростання цін на житло було відзначено у 36 з 55 країн, згаданих у звіті. Найдорожче житло у Дубаї. Країни, що показали найменші показники рейтингу – Греція, Нідерланди та Угорщина. Сім викрадених автомобілів та ДТП зі смертельним наслідком. Все це на рахунку 25-річного донеччанина, який заробляв на життя тим, що крав чужі автомобілі. Переважно це були автівки російського виробництва марки «Газель».
Тамара Борисівна стала однією з жертв донецького автомобільного крадія. Жінка з сином приїхали у Донецьк аж з Чернігівщини торгувати фруктами та овочами. Автомобіль був чи не єдиним джерелом доходу для родини. В автівці залишилися всі речі та продукти.
Чую, завелась газель. Я так ще подумала, думаю, як громко заводиться газель. То й чую, поїхала газель. Отут он ямки, вона ж, ну, гупнула здорово. А то й думаю, тут газель тільки моя стоїть. І коли в окно, я вже побачила, там аж на повороті газель уїхала. Ми вискочили зразу, визвали міліцію.
Чоловік крав автомобілі переважно з дворів багатоповерхівок. Працював крадій у Кировському, Ленінському, Пролетарському та Будьонівському районах. Після того, як автомобілі викрадалися, їх розбирали на запчастини та різали на метал. Тож після того, як винуватця затримали, автовласники мали змогу знайти деякі свої речі та лише залишки автомобілів.
Спортивний костюм, кросовки там лежали. Потім коли ну, оце я все знайшла, потім син поставив на двері електронні замки, оці центральний замок. Я стала щелкати цим ключом, він десь замикається і відмикається. Коли приходжу до машини, в його теж автомобіль є, у цьому дворі стояв автомобіль «Газель», стоять наші дверки там.
Сам же зловмисник зізнається, красти автомобілі не складало жодних складностей. Потім діяв за постійною, вже відпрацьованою схемою.
Ну, открыл двери отверткой, завел автомобиль руками и скрылся в неизвестном направлении. После чего разобрал, сдал на металлолом.
Розправлявся з викраденими автомобілями чоловік за високим забором у Будьонівському районі Донецька. Під час обшуку території правоохоронцями були виявлені речові докази, які доводили провину затриманого.
При проведении обыскных мероприятий в указанном это как бы СТО, которое наш подозреваемый снял для проведения ремонтных работ автомобиля.